Привіт, друзі! Як ваші справи? Мої непогано, якщо не враховувати те, що, пам'ятаєте, я колись викладав відео про те, що я вже подаюся на піар. Це було, я думаю, в кінці літа. Так от, насправді мене подали тільки вчора, 5 листопада. Пройшло 3 місяці з того моменту, як я зустрівся перший раз з міграційним консультантом і ми підписали умову, пройшло приблизно 3 місяці. Що я хочу цим сказати? <laughs> Я сподівався, що я вже давно пройду провінцію, вже буду номінований на країну, буде вже другий етап, але тільки-тільки подалися. І я хочу цим сказати те, що не думайте, що це дуже швидкий процес, і не втрачайте час. Якщо ви знаєте, що вам по вашій роботі треба рік відпрацювати в Канаді, починайте завчасно, за 3-4 місяці вже збирати всі документи. Якщо ви знаєте, що вам буквально треба півроку попрацювати і вже подаватися, то після 3 місяців вже починаєте збирати документи, тому що все це може затягнутися. Там в останній момент виявиться, що у вас немає якоїсь довідки, як, наприклад, в моєму випадку там довго з моєї роботи робили документи, потім довго ми чекали на рішення суду про наше розлучення, тому що якщо ви були колись розлучені, вам варто мати на руках цей папірець про те, що ви розлучені. От, це теж можуть спитати. І головне правило, якщо ви маєте можливість зробити, дістати якийсь документ, діставайте. Не думайте, що може там не знадобиться, скоріш за все знадобиться. І робіть все завчасно, щоб не витрачати час, який тут дуже дорогоцінний. У нас по CUAET є всього 3 роки, щоб отримати піар. Тому тримайтеся і всім гарного дня. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і задавайте питання про життя в Галіфаксі, в Новій Шотландії, в Канаді. До нових зустрічей, пока.